В. Погасій. Брехня завжди карається. Мама мені казала, обманювати синку не можна, брехня завжди карається. І тому, хто бреше, буде погано. А я, звичайно, вірив мамі, але мені було цікаво, як брехня завжди карається. І взагалі, звідки це знає мама? Можливо, на собі перевіряла, а якщо вона брехала колись, то й мені можна спробувати. Отак я й вирішив усе перевірити на своєму досвіді. І потроху почав брехати. Розпочав я брехню з дрібниць. Мама питає мене, чи почистив я на ніч зуби, а я обманюю, що почистив, хоча нічого подібного не робив. Далі просить полити квіти, а я брешу, що вже полив. Або запитує, чи зробив я домашнє завдання, а я обманюю, що всі завдання виконав. Так тривало десь тиждень. Зуби не чистив на ніч, квіти не поливав, домашні завдання не робив. І так було мені зручно брехати, чимало вільного часу з'явилося, якраз для перегляду мультиків по телевізору. У суботу вранці тато пішов у магазин, а ми з мамою лишилися удвох. Прийшов час сніданку, але от лихо, мама приготувала вівсяну кашу. Я терпіти не можу цю кашу. Мама стверджує, що вона дуже корисна, і якщо я не буду її їсти, то не виросту сильним та великим, як мій тато. Звичайно, бути великим та сильним мені кортіло, але їсти ту огидну кашу мені ж ніяк не хотілося. Мама помітила мої вагання. Синку, ти знов починаєш? Чому тобі так не подобається вівсянка? Усі люди її їдять, і багатьом вона до смаку. Ну, якщо вже тобі так важко, додай до каші мед або варення якесь. А ще можна вкинути у кашу родзинок. Це все добре, та я не хочу її їсти. Вона огидна, почав скиглити я, сподіваючись, що мама передумає. Не вигадуй, смачна каша, я цілу тарілку з'їла. Давай, синку, їж. А потім, як з'їси усю кашу, ми підемо в зоопарк, і там я куплю тобі морозиво, буде дуже весело. І солодку вату купиш? Захопився я. Добре, і солодку вату, але спочатку маєш з'їсти кашу.
У квартирі задзвонив телефон. Мама вийшла з кухні зі словами, що вона мене чекає ще п'ятнадцять хвилин. Я був у розпачі. Так сильно хотілося піти в зоопарк і так само не хотілося їсти вівсянку. Спочатку я чесно намагався її з'їсти, додав навіть меду та родзинок, але все одно каша так і залишилася цілою у тарілці. І тоді я вирішив знову збрехати. Весь тиждень брехав, і ніхто навіть не помітив. Отож, перше, що спало на думку, це викинути кашу у вікно. Я обережно став на табурет і вже хотів викинути кашу, як помітив, що на мене дивиться міліціонер, що стояв недалеко від нашого будинку. А оскільки ми живемо на другому поверсі, йому неважко було розгледіти, що я збираюсь зробити.
Гей, хлопче, що це ти надумав? Смітити з вікна?
Гукнув він мені. Я одразу схаменувся, зліз швиденько зі стільця і сховався за підвіконням. Що ж робити з тією жахливою кашею? Схвильовано думав я. І тут почув, що мама вже закінчує розмову по телефону, тож діяти треба негайно. Я підскочив до раковини і швиденько злив у неї кашу, а сам усівся за стіл і зробив вигляд, що доїдаю останню ложку. За мить мама була на кухні. Ну як, синку, з'їв кашу? Так, мамо, усе доїв. Можемо йти до зоопарку. От у мене слухняна дитина, погладила мене по голівці задоволена мама. Та через декілька хвилин задзвонили у двері. Дивно, тато ж ключі свої має, хто б це міг бути? А був це ніхто інший, як той самий міліціонер, що побачив мене з кашею біля вікна.
Добрий ранок, громадянко. Погано виховуєте сина. Я бачив, як він хотів щось з тарілки висипати через вікно на вулицю. Так не годиться.
Розказав усе мамі міліціонер. Не може цього бути, розгублено мовила мама. Синку, ти ж нічого не міг з тарілки викинути. Ти ж кашу з'їв? І тут я розгубився. Брехати, коли тебе ні в чому не підозрюють, це одне, а викручуватися зараз – це інше. Мама одразу все зрозуміла по моїх очах. Вона глянула спочатку у смітник, каші там не було, а потім подивилася у раковину і, звичайно, побачила у ній залишки каші, які я не встиг змити водою.
Ну, ви, громадянко, займайтеся вихованням сина, а я пішов далі у своїх службових справах.
Попрощався міліціонер. Мама була дуже засмучена моєю брехнею. Звісно, після такого в зоопарк ми не пішли. Я не поласував ні морозивом, ні солодкою ватою. Крім того, за мій вчинок мене позбавили мультиків на цілий місяць, адже мама дізналася, що я брехав щодо поливання квітів, бо рослини засохли від спраги. Зі школи теж повідомили маму, що я не виконував уже тиждень жодного домашнього завдання. Ще й до того ж мене повели до стоматолога лікувати зуби, адже я обманював, що чистив їх на ніч, і вони почали псуватися і боліти. І тільки тоді я нарешті зрозумів, що брехня завжди карається. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.